Тарас Григорович Шевченко, якби ви знали паничі. Якби ви знали, паничі, Де люди плачуть живучі, То ви б елегії не творили, та марне Бога б не хвалили на наші сльози, сміючись. За що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм, я в хаті мучився колись. Мої там сльози пролились найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають, не називаю її раєм тій хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене та мати повела, і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала. Свою дитину, в тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Там матір доброю мою, ще молодою у могилу нужда та праця положила. Там, батько, Плачуся з дітьми, а ми були малі й голі. Не витерпів лихої долі умер на панщині. А ми розлізлися межі людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах сестри умрете. Мені аж страшно, як згадаю, оту хатину край села. Такі є, Боже наш діла, ми творимо у нашім раї, На праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, Лани братами оремо, І їх сльозами поливаємо. А може, йде ще ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї Боже волі ми б не нудились в раї голі, А може, й сам на небесі Смієшся, батечку, над нами. Та, може, радишся з панами, як править миром. Подивись, он гай зелений похилився, а он гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом, тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайне, радость та хвала Тобі єдиному святому за дивні твої діла. Отим бойба, хвали нікому, а кров та сльози та хула хула всьому. Ні, ні, нічого немає святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.